Казала я дідові: зроби шашлик та не спали город. А він, як завжди, покликав кума, і понеслось. Ну що, думаю, знов без пригод не обійдеться. Кум прийшов не з пустими руками, пляшку несе, усмішка аж до вух. Кажу їм: хоч м'ясо замаринуйте. А вони мені: та нащо? Ми й так усе прожаримо. Головне, щоб не згоріло. Ой, ну точно, в кого мізки як у шампура, той так і готує. Кум налив по чарці за шашлик, за дружбу і щоб не згоріло нічого. Ага, через п'ять хвилин горіло все, і мангал, і дідові вуса. Стоїть мій дід біля вогню, махає шапкою, як той супермен у трусах. Каже: я три роки в армії котли грів, я знаю, як з вогнем поводитись. А я дивлюсь, він уже сам у тому котлі. А кум підливає самогонку у вогонь для аромату. І такий аромат пішов, що сусіди подумали, в нас ресторан, горить усе. Як полум'я підскочило, дід аж присів, штани його пшш і нема. Стоїть, махає шампуром, як прапором перемоги. Кажу: та не махай, бо й труси спалахнуть. А кум падає від сміху, скидає сорочку, каже: ото шашлик, аж жар бере. А я стою з відром і думаю, або я їх охолоджу, або буде нова серія «Пекельна кухня по-закарпатськи». І як дала водою по них, кум реве, дід шипить, як кіп після купання. А потім сидять удвох, мокрі, щасливі, біля згаслого мангалу. Кажуть: бабо, головне, що не шашлик згорів, а ми ще живі. Ну то да, герої кухонного фронту. Ото такі вони, мої хлопці. Де жар, там кум, де дим, там дід. А я стою, дивлюся, піднімаю брову і думаю, от якби вони ще так город поливали, як той мангал.